Цьогорічне професійне свято для ковельських машинобудівників особливе. сорок п'ять років тому, в далекому тепер уже тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році на північно-західній околиці Ковеля розпочали будувати завод, який в радянську епоху став монополістом у виробництві машин для сільського господарства. За свою сорокап'ятилітню історію "Ковельсільмаш" переживав злети і падіння, змінював форму власності та самих власників. Але саме завдяки цьому виробництву Ковель і до сьогодні ідентифікують як місто залізничників та машинобудівників. Голова правління акціонерного товариства «Ковельсільмаш» Микола Заїкін віддав підприємству майже сорок років своєї трудової біографії. Саме досвід і кваліфікація персоналу допомагають ковельським машинобудівникам бачити перспективу і в найскладніших ситуаціях на виробництві.
Дуже тяжкий період пережив завод ці два роки кризи. Значно впали об'єми, ми змушені були скоротити персонал. Але знову ж криза як і помішала роботі, так і свого, своєї точки зору навчила працювати. Для прикладу, якщо завод до кризи робив п'ять мільйонів продукції, на заводі було дві тисячі двісті працюючих, на сьогоднішній день ми виходимо вже на десять мільйонів продукції і на заводі працює тисяча сто людей.
Продукцію «Ковельсільмашу» давно знають і купують в Європі. Однак в останні роки підприємство все більше працює на внутрішній ринок. Формула успіху проста: чим кращі справи в українського селянина, тим більше роботи у ковельських машинобудівників.
Рік тому назад ми працювали на український ринок всього-навсього двадцять-двадцять п'ять процентів. Вся продукція йшла на експорт. На даний момент ми вже виходимо з показниками процентів сорок-шістдесят по Україні, а остальна продукція – це є Європа. Це якраз за рахунок українського ринку ми збільшили об'єми реалізації продукції.
В структурі «Ковельсільмашу» сьогодні діють три самостійних виробництва. Товариство з обмеженою відповідальністю «Ковальсько-пресове підприємство» має замовників як в Україні та пострадянських країнах, так і в Європі. В цехах підприємства виготовляють різноманітні поковки та штамповані вироби. Якщо торік за вісім місяців тут виготовили поковок на вісімнадцять мільйонів гривень, то нинішнього року цей показник перевищив тридцять один мільйон. Технологічно ковальсько-пресове підприємство здатне освоїти масове виробництво штамповок вагою від двохсот грамів до сімдесяти кілограмів.
Ще тридцять п'ять років тому на Ковельсільмаші заснували виробництво круглоланкових ланцюгів. Саме в цих виробничих цехах виготовляють ланцюги до всіх серійних сільгоспмашин підприємства. Таку продукцію також використовують в гірничо-видобувній промисловості та для господарських потреб.
"Ковельсільмаш" по виготовленню ланцюгів знає вся Європа. По ланцюгах ниже чотирнадцяти міліметрів ми є монополістами по Україні.
Сільськогосподарська техніка – ще один важливий сегмент виробництва на Ковельсільмаші. Різноманітні зразки продукції ковельських машинобудівників можна побачити у спеціалізованому виставковому центрі підприємства обабіч міжнародної траси Київ-Ковель-Варшава.
Ми в цьому році збираємося освоїти дуже серйозну продукцію, яка на сьогоднішній день не випускається ні в Україні, ні в Росії. Це є бункерні накопичувачі буряка або коренеплодів, так скажемо. Це нова продукція. І я думаю, що вже на цей рік ми зробимо дослідний зразок для випробування їх в Львівській області. І на сьогоднішній день вже є заявки на цю продукцію.
Уже сьогодні на Ковельсільмаші організовують роботу в дві зміни на ковальсько-пресовому підприємстві. Перспективи модернізації та виробництва нової техніки ставлять перед адміністрацією і давно забуту проблему дефіциту кваліфікованої робочої сили.
Хотів би запросити всіх бажаючих. Це мається на увазі ковалі, токаря, слісаря, фрезеровщики, зварювальники до нас на "Ковельсільмаш" на роботу. Тому що от другу зміну організувати, виходить тільки дві-чотири пари, нема кому працювати. У нас є профілакторій, ми вплоть до того, що можемо забезпечити жильйом, тимчасовим жильйом людям тільки і заради того, щоб вони йшли на роботу.
За сорок п'ять років свою долю з підприємством пов'язали вже кілька поколінь ковельчан. Усі вони створювали славну історію Ковельсільмашу і, безумовно, вірять у його світле майбутнє.
Дозвольте мені щиро подякувати їм за їхню роботу, подякувати за їхнє терпіння, за те, що вони розуміють ситуацію, яка була на заводі, слава Богу, вона зараз виправляється. Здоров'я, щастя, сімейного затишку, щоб з радістю вони йшли до нас на завод, на роботу і з настроєм йшли додому.